Ми ж знаємо, що в Біблії Ісус Христос навчає, що таке шлюб. Він навчає, що таке е, сімейні взаємини. Да? Він навчає, що таке роль чоловіка і дружини. Ви знаєте, що я зрозумів? Що дуже мало християн розуміє взагалі, що значить бути чоловіком в шлюбі з точки зору Христа, що значить бути дружиною в шлюбі з точки зору Христа. Як це по Біблії насправді? На чому будуються наші шлюби часто? В основному. Знаєте на чому? Ні на чому. Це унікальна річ насправді. Коли двоє людей, двоє молодих людей одружуються, де вони взяли уявлення про те, що таке шлюб? Вони дослідили це, вони знають, вони, вони Біблію вивчали чи ні? Як ви думаєте? Чому вони одружуються взагалі?